Вон там, бачиш, внизу. Де? Саша!
Я був на кухні. І такий хлопок. О. Ну, я так розумію, що вся волна пішла на цю комнату і на спальню. А там, видно, только от э, этого, взрывной волны повылетало стекла. Э, Если бы я тут находился, то, наверное, бы, ну, бач.
Не находили, де, де воно летіло. Може, захватилося.
А то я вот тут якраз стоял, ну, ну, штора задержала стекла.
Все, чисто. Господи, бережи, щоб воно ще сволочь далі.
Каже, давай собирайся, підемо на вулицю, не спіли. Каже, догуляємо, підемо на Ой, я сиділа, він з тої сторони стала. О, і потім сюди перебігли ми.
В Дію зафіксуйте. Дія у вас є?
Да. Да,
Зафіксуйте те, що у вас пошкоджене майно ваше, фотографуйте, фотографії не видаляйте, поки що в нас війна не закінчиться.
А в данный момент.